Привіт, малята!
Вітаємо вас в гостях у лікаря Здоровейка.
На обличчі дивина, все потрібне там сповна.
Очі дивляться навкруг, видно друга і все навкруг.
Носик дихає щодня, відчуває запах дня.
Ротик їсть і розмовляє, пісню гарну заспіває.
Вушка слухають усе, хто говорить, як пливе.
Ось таке в нас личко, рожеве, мов суничка.
Діти, ви коли-небудь замислювалися, як влаштоване ваше обличчя? Давайте уявимо, що ваше обличчя – це карта, на якій кожна частина має свою важливу роль.
Лоб – це як дах нашого обличчя. Він захищає нас і допомагає показувати емоції. Коли ми здивовані, лоб піднімається, а коли сердимося, на ньому з'являються зморшки.
Очі – це наші віконечка в світ. Завдяки очам ми бачимо все навколо – маму, друзів, іграшки та навіть красиві квіти. Вії допомагають захищати очі від пилу, а брови – від поту.
Ніс – це наш нюховий детектор. Він дозволяє нам відчувати запахи, наприклад, смачне печиво або квіти. Ніс також допомагає нам дихати.
Щоки – це м'які подушечки нашого обличчя. Коли ми сміємося або говоримо, вони рухаються разом з нами. Щоки можуть бути рожевими, коли нам весело або коли ми граємо.
Вуха – наші радарчики. Вони вловлюють усі звуки навколо, голоси друзів, спів пташок або улюблену музику.
Рот – це наш говорун і смаковий дослідник. Рот допомагає нам розмовляти, сміятися і їсти. У ньому є зуби, які допомагають жувати, і язик, що допомагає нам відчувати смаки.
Підборіддя – це як основа нашого обличчя. Воно може бути круглим або гострим і допомагає надавати обличчю форму.
Отже, ваше обличчя – це дивовижна карта, на якій кожна частина має своє важливе завдання. Завдяки обличчю ми можемо бачити, чути, дихати, відчувати і спілкуватися з усім світом.
А зараз, малята, ми вам розкажемо про правила догляду за обличчям.
Мий обличчя вранці та ввечері, використовуй теплу воду та м'який засіб для вмивання.
Не торкайся обличчя брудними руками. Це допоможе уникнути появи подразнень або висипань.
Витирай обличчя чистим рушником. Рушник має бути тільки для обличчя, щоб не переносити бактерії.
Не забувай про носик. Якщо носик забруднився, акуратно витирай його серветкою.
Захищай шкіру від сонця. У сонячні дні нанось спеціальний дитячий крем із захистом від ультрафіолету.
Пий багато води. Вода допомагає шкірі бути здоровою та чистою.
Їж корисну їжу, фрукти, овочі та горіхи сприяють здоров'ю шкіри.
Лягай спати вчасно. Здоровий сон – це запорука гарного вигляду.
Якщо на обличчі з'явилися подразнення або висипання, звернися до дорослих, вони допоможуть правильно доглянути за шкірою. А на цьому наше заняття завершено.
До побачення!